Добрий день, мої шановні. Ну що, знов розпаковка. Слідуюча посилка прийшла від Temu. Хто не бачив, я показувала <clears throat> свою першу посилку, розпаковку робила. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Мене звуть Наталя, вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Робила замовлення на Temu, велике замовлення, і моє замовлення поділили на три посилку. Одна вже була отримана і була розпаковка. Сьогодні чоловік отримав ще одну посилку з мого замовлення. Брудний пакет. Не знаю, чи це в нас його вже забруднили, чи це при пересилці. Ну, трошки брудний. Ну, це не всередині все добре, бо вже розрізала, ми вже продивилися. Зараз буду показувати. Що хочу сказати. Перша посилка прийшла через десять днів. Ну, ця, звісно ж, вже довше. Це вже, виходить, тринадцять днів чи чотирнадцять. Ну, неважно. Поки є світло, знімаю, <laughs> змонтую, коли виложу, не знаю, але виложу. Так, дивимося. Це приїхали бездротові е, наушники. Бездротові наушники. От. Така упаковочка. І тут ось це для зарядки, е, щоб заряджати. Тут ось є. І тут всередині наушнички. Отакі наушнички. Це контейнер, в нього складаєте, заряджаєте, хто не знає, можливо. Ну, я думаю, що ви всі в мене грамотні і всі вже знаєте, що це таке. І отакі маленькі бездротові наушнички. Так. Все. Далі. Це отака машинка. Це для мого чоловіка. Ну, зараз достану. Е, у нас є невеличка пасіка. І є, хто розуміється на цьому, там е, рамки, на яких живуть бджоли, на яких е, роблять свій розплід і носять мед, рамки із вощиною. І от там є така проволока, на, які, на яку цю проволоку кладеться вощина. То оце затягувати ту проволоку на рамках, такий ключ спеціальний. Так, далі. Е, ложка ваги. Е, дуже потрібна річ у побуті, на кухні і не тільки. Так, воно заклеєно. Так. Ось. Отака ложка, доволі велика. Е, здається, тут на сто грамів.
Здається, від нуль цілих одної десятої до ста грамів. От. Де тут воно? Ну, тут, тут треба зайти, зняти, тут така є перемичка коло батарейки, щоб воно почало працювати. Ну, отака ложечка. Насипаєте, чи наливаєте, чи кладете, і тут ваги показує, скільки грамів. Дуже зручно. Щоб не брати великі ваги, і вали, великі ваги, вони ж там, здається, з десяти грамів. А це із нуль цілих одної десятої. Так, далі. Далі це вже для чоловіка замовлення, так як оцей ключ для чоловіка, і він має свою, свій зварювальний апарат, і інколи він із желіза там щось собі зварює. І отакі захисні окуляри для зварювання металу. Ось. Отакі захисні окуляри. Він уже міряв, казав, що зручні. Тут ще є отакий ремінець, ну, що можна його, щоб з голови він не спадали ці окуляри. Так, далі. Далі, далі. Е, як ви знаєте, зараз сучасні телефони дуже часто без е, наушники, їм потрібно тільки безпроводні. Але є такий адаптер, от, вставляєте в телефон і можна одночасно і зарядку підключати, і звичайні дротові наушники. Отакий е, переходник, адаптер для бездротових е, телефонів. Так, далі. Листівочка. Прислали. Сподіваємося, що вам сподобається цей подарунок. Ну, отака вітальна листівочка від Temu. Так, далі. Далі це для мене. Мікрофон. Як ви знаєте, я часто знімаю, у нас вітри і м- дуже погана, поганий звук. Також є ось для зарядки, бо вони заряджаються. І ось також оце, оця штучка, це сам мікрофон. Воно тут все. Ну, не буду витягувати, бо тут треба оці скотчі знімати. Це мікрофон, на нього є отака насадка, отака пухнаста, щоб менше поміг було. І оце встромляється такий, типу, як Bluetooth, переходник до цього мікрофона в телефон. І вони тоді сопрягаються і працюють. Тобто я вже маю мікрофон. Ну, потім спробуємо, буду бачити, як працює. Ось, до телефона мікрофон. Така коробочка, вон показано. Ось мікрофон із прищепкою ти до себе кріпиш, а ця штучка он в телефон. Так.
Е, і далі, як я казала, що мені йдуть отакі бірочки для того, щоб підписувати рослиночки. Пластикові отакі бірочки. Тут пишете назву рослиночки і встромляєте чи в горщик, чи десь на вулиці біля кущика. Тут сто штук. Ціни, я ж кажу, я не пам'ятаю і дивитися не буду. Кому цікаво, заходьте на Temu. Вони там ті ціни постійно змінюються. Інколи є знижки, інколи нема знижки. Іноді прям якась розпродажа, то вони там зовсім дешево ці товари. Це треба слідкувати. Там у них різні акції. Так, і остання в цій посилці це моя замовлена сумка. Отак гарно була запакована. Тут ще он таке пакування всередині. І ось отака сумка. Е, сумка коштувала чотириста гривень. Оце я помню. Ось. Е, отака гарна сумка. Е, є ось одне відділення, друге відділення. Тут є ось на змійці карманчик всередині. Е, такий гарний карманчик здоровий. Е, і на цій стороні є отакі карманчики. От, один і другий. Дуже гарно прошито, нема ніякого браку, я вже обдивилася, дуже м'якенька, доволі містка, ну я казала, що я дивилася розміри. От там треба читати, які розміри. Тут ще взаді також є ще карманчик. Ось. Змієчки всі працюють, ніяких дефектів нема. Ось тут глибокий такий здоровий ось о карман. І тут ось о два маленьких кармана. Отака. І тут ще всередині є такий ремінець подовжений, що можна ось отут цепляти. Ось карабіни тут є. Ось карабіни можна цепляти і на плече. Але мені і, і так буде добре, тут ще й ці ручки довгенькі. Тобто я цим користуватися не буду. От, гарна. Не знаю, як задовго буде слугувати. Ну, за такі гроші то дуже гарно. Так, ну і все. Здається, все. Ще буде одна розпаковка, ще мені їде ще одна посилка. То в тій посилці там повинні бути м, дві лампочки, які заряджаються, а потім світяться, такі як кемпінгові. Ну, тобто можна використовувати там в палатки, ще десь. Ну, а ми будемо використовувати при наших відключеннях світла. Я думаю, навірно, всіх, усіх відключають. Зараз у нас більше немає світла, чим є. Ну нічого. Саме головне, щоб всі були живі і здорові, і всіх все було добре. Це ми переживемо. Це ми вже переживали і знову переживемо. Е, і там мені йде подарунок планшет.
І ще щось. А, і ще одні бездротові наушники. Оце така ще буде посилка. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте зайти в коментар і залишити свій коментар. Сподобались вам ці речі, не сподобались, ви б таке купили, замовили б, не замовили, чи ви вже замовляли на Temu, який ваш досвід. Покамість мене все влаштовує, покамість мене все зовсім влаштовує. Хто питав, скільки я потратила грошей? Повністю на все-все-все замовлення в гривнях в мене вийшло три з половиною тисячі. На все, на всі речі. О, я думаю, що це недорого. Я ж кажу, ото вже я показувала одну частину, це вже друга частина. І ще буде планшет, дві оці лампи акумуляторні, чи які вони, ну да, навірно, акумуляторні, раз вони заряджаються, а потім світять. І е, ще одні бездротові наушники. Оце ще, ще, ще мені має доїхати. Ну і оці всі речі. От. Оце єдине, що я знаю, що чотириста гривень оця сумка. От, коштувала мені. Так, е, ну і все, а там вже я не пам'ятаю, що скільки. Там написано, е, якщо Temu українське, то у гривнях, ну і також е, е, поряд і в доларах. І коли ви оплачуєте, то, бо питали мене, як ви оплачували. Оплачувала я банківською картою, мобільне приложення прив'язане і, звичайно, банк переводиться все в доларі і йде оплата в доларах. Ну так, всім всього найкращого, всім міцного здоров'я, всім добра, благополуччя, Божого захисту і допомоги. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам. Всім добра, всім миру, до зустрічі, друзі!